Усім самий величезний привіт. Анонс акцій в магазині АТБ з двадцять п'ятого грудня по перше, по перше включно січня двадцять п'ятого року. Анонс буде, як завжди, показую регулярну ціну і вже, е, озвучую та, яка буде зі знижкою. Дякую вам дуже за коментарі і вдячний вам за вподобайки. І починаємо, як завжди, із ковбасного відділу. Асорті від Глобино сто вісімдесят грамів. Акційна ціна дев'яносто вісім гривень. Вершкова першого сорту, а, з м'яса птиці чотириста грамів. Акційна ціна сімдесят п'ять гривень. Своя лінія. Ковбаска краківська від Глобино. Ціна за сто грамів двадцять шість шістдесят. Своя лінія філе куряче. Ціна за сто грамів двадцять три гривні двадцять копійок. Крем-сир від Deluxe, а, вершковий класичний і є ще з додаванням трав. Акційна ціна шістдесят одна гривня. Зі знижкою морозиво Монако, а, тірамісу і також, а, полуничний десерт п'ятсот грамів, сто чотири гривні п'ятдесят копійок зі знижкою. Від торгової марки Комо сир сметанковий, гауда та вершковий брусок сто п'ятдесят грамів вагою п'ятдесят три гривні вісімдесят копійок будь-який. Своя лінія – це коктейль, а, з морепродуктів, заморожений, пакування чотириста грамів, вісімдесят вісім сімдесят. Зі знижкою масло від Ферма сімдесят три відсотки жиру, сто вісімдесят грамів, вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Креветки своя лінія дев'ятсот грамів. Ціна по акції сто дев'яносто гривень. Так, також буде від Норвен форель, шматок двісті сорок грамів. Акційна ціна двісті десять грамів. І зі знижкою також буде, а, сьомга, також, а, Норвен двісті десять грамів. Ціна двісті двадцять гривень в акції. Коктейль своя лінія з морепродуктів, пакування двісті грамів в олії. Акційна ціна шістдесят одна гривня. Далі оселедець своя лінія, філе шматочки триста грамів. Акційна ціна шістдесят дев'ять гривень. Так, скумбрія, де вона є? Це вона, да? Вона. Скумбрія також буде в акції, ціна за сто грамів двадцять вісім гривень двадцять п'ять копійок. Знову в акції хачапурі, а, по-аджарськи триста грамів, треба лише додати, а, жовток і у піч. Дуже смачні. Зі знижкою сімдесят шість гривень.
Знову будуть нагідси від Легко заморожені, п'ятсот грамів. Акційна ціна. Так, де вони є? Не бачу. Ціна сімдесят вісім гривень. Так, хто хоче пошикувати, ось таку ікру можна придбати за сто десять грамів, своя лінія, за двадцять три гривні. Так, зі знижкою від торгової марки Водний світ, ікра з лососем. Зверніть увагу, тут двадцять грам додатково, тобто не сто шістдесят, а сто вісімдесят грамів ви отримаєте за ту ж саму ціну. Ціна зі знижкою. Ціна зі знижкою сорок шість гривень. А Водний світ, крем креветка сто шістдесят грамів, тридцять шість гривень. Зі знижкою зараз будуть нектари від торгової марки Jaffa. Що саме мені не подобається, що раніше, давніше, всі торгові марки тримали, наприклад, один напій, один нектар в одну ціну. Тобто декілька нектарів в одну ціну. А тепер кожен смак в різну ціну. В середньому п'ятдесят-сорок сім гривень зараз буде Jaffa. Зі знижкою буде живчик з соком яблука два літра. Акційна ціна тридцять гривень. Енергетичний напій Hell нуль п'ять, тридцять гривень п'ятдесят копійок. Напій енергетичний Hell двісті п'ятдесят грамів, п'ятнадцять гривень. В акції також буде напій Швепс нуль сімдесят п'ять, двадцять чотири гривні двадцять копійок. Водичка Боржомі, літр двісті, шістдесят три гривні шістдесят копійок. Також буде водичка Трускавецька в акції півтора літрова, газована, не газована, сильно газована, тринадцять двадцять акційна ціна. Можна, можна сказати, такий напій шампанське, дитяче, нуль сімдесят п'ять. І для хлопців, і для дівчат. дев'яносто шість гривень п'ятдесят копійок. Лукас цукерки, пакування триста, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят грамів, шістдесят п'ять гривень. Ось така сумочка для маленької принцеси, цукерки від Рошен, пакування триста сорок грамів. Зі знижкою можна придбати за дев'яносто сім п'ятдесят. Також в акції буде хатинка двісті сімдесят грамів, Рошен, вісімдесят дві гривні зі знижкою. Зі знижкою ем ем Демс дев'яносто грамів, шістдесят гривень. Своя лінія коробки, цукерок сто шістдесят п'ять гривень, гривень, вишня заспиртована в шоколаді, шістдесят дві гривні зі знижкою. Цього разу буде шоколад від Millennium з бульбашками по тридцять три гривні тридцять копійок. Будь-який.
Міленіум шоколадка сто десять грамів вагою сорок дев'ять гривень акційна ціна. Зі знижкою своя лінія, золотий віночок чотириста тридцять грамів, сто тринадцять гривень акційна ціна. Також в акції буде пташине молоко, це своя лінія двісті сорок грамів, дев'яносто три гривні акційна ціна. Ферреро Роше двісті грамів, двісті три гривні. Коробка True for You, пакування триста грамів, сто сорок шість гривень. Від Рошен Ямі Гамі усі цукерки жувальні вісімнадцять гривень вісімдесят копійок. Шоколад Мілка сто грамів з білим шоколадом п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Ось такий маленький Міленіум сорок грамів. Зі знижкою можна придбати за п'ятнадцять гривень тридцять копійок. Зі знижкою також буде Кіткат сорок грамів по двадцять гривень. В акції буде Лайн дев'яносто грамів двадцять дев'ять гривень. Персики, своя лінія, половинки в сиропі вісімсот двадцять грамів, вісімдесят одна гривня, це акційна ціна. Ананаси своя лінія, шматочки в сиропі п'ятсот шістдесят грамів. Акція продовжується п'ятдесят шість дев'яносто. Також зі знижкою буде манго своя лінія чотириста двадцять п'ять грамів, шматочки у сиропі п'ятдесят чотири гривні, акційна ціна. Печиво своя лінія з какао та начинкою вишня сто двадцять гривень, сто двадцять грамів по двадцять гривень. І також ось таке з начинкою апельсин, також сто двадцять грамів по двадцять гривень акційна ціна. Тістечка від своєї лінії бісквітні двісті вісімдесят грамів є з молочною начинкою та з додаванням какао шістдесят сім тридцять акційна ціна. Яйця шоколадні Joy для хлопців для, та для дівчат вісімнадцять п'ятдесят. В акції буде велика кава Якобс Монарх вагою двісті вісімдесят грамів триста п'ятдесят три гривні акційна ціна. В акції Якобс Еспресо вагою двісті тридцять грамів зі знижкою сто двадцять п'ять гривень. Капучино від торгової марки Якобс зі смаком Мілка, пакування п'ятсот грамів. Зі знижкою можна буде придбати за сто сорок дві гривні. Зверніть увагу, непогана знижка. двісті грамів Нескафе Еспресо триста двадцять дев'ять п'ятдесят зі знижкою. Нескафе Голд вагою двісті вісімдесят грамів.
триста п'ятнадцять гривень. Нескафе Голд у склі сто дев'яносто грамів, двісті дев'яносто шість гривень, це буде акційна ціна. Кава Пупа сто вісімдесят сім гривень, двісті п'ятдесят грамів. Кава в зернах. Тут цілий кілограм. Торгової марки Кавос. чотириста шістдесят одна гривня. Чай заварний Ловаре дев'яносто грамів з ароматом хурми та дині. Новинка ось така. дев'яносто шість гривень. Можна буде спробувати ось цю новинку. Тут чотири смаки з ярликом, двадцять чотири пакети. Акційна ціна сорок дві гривні. Чай Ловаре пакетований, асорті, ароматний, чорний, зелений, малина, ну, збірний, двадцять п'ять пакетів, сорок три гривні акційна ціна. Кава Еліс Ексклюзив, пакування двісті п'ятдесят грамів, ціна зі знижкою сто двадцять п'ять гривень. Ось таку також новинку можна буде спробувати зі знижкою Еліс, пакування п'ятсот грамів, двісті десять гривень, акційна ціна. В акції буде чай Ліптон пакетований, двадцять пакетів, тридцять три гривні. Горошок торгової марки Верес чотириста двадцять грамів, тридцять вісім тридцять. Зі знижкою також буде кукурудза Верес триста сорок грамів, тридцять п'ять п'ятдесят. Тунець шматочками у власному соку Делюкс сто вісімдесят п'ять грамів, п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок. Зі знижкою знову будуть оп, шпроти від Делюкс сто дев'яносто грамів, п'ятдесят вісім гривень сімдесят копійок. Огірочки мариновані, своя лінія шістсот п'ятдесят грамів, п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Також в акції будуть томати чері, своя лінія чотириста п'ятдесят грамів, п'ятдесят чотири п'ятдесят. Оливки чорні, стерилізовані, без кісточки, сімдесят п'ять грамів, тридцять дві гривні. Ось така подушка майонез Щедро Провансаль триста грамів в акції двадцять дві гривні сімдесят копійок. А майонезний соус Щедро двадцять вісім гривень двадцять копійок триста грамів. Від торгової марки Оліс майонез файний п'ятсот грамів, п'ятдесят дві гривні сорок копійок. Оліс великий столовий майонез п'ятсот шістдесят грамів. Акційна ціна п'ятдесят дві гривні.
Оліс кетчуп шашличний та лагідний двісті п'ятдесят грамів. Акційна ціна сімнадцять гривень сімдесят копійок. Густо соус сирний сто вісімдесят гривень, а, грамів дев'ятнадцять гривень акційна ціна. І в ак-, в акції також буде часниковий сто вісімдесят грамів густо двадцять гривень. Чумак лаваш рол двісті грамів двадцять одна гривня. Чумак французький, а, з гірчицею двісті грамів двадцять сімдесят. Чумак солодкий чилі двадцять одна гривня тридцять копійок. Сухарики Флінт. Акційна ціна чотирнадцять гривень. Чипси своя лінія, пакування сто десять грамів двадцять вісім гривень п'ятдесят копійок. І також будуть зі знижкою великі, пакування двісті грамів по сорок шість гривень. Зі знижкою буде приправи від торгової марки Приправка до риби, до плову та до курки. Акційна ціна двадцять сім гривень. двадцять чотири п'ятдесят маринади. В акції буде кухарик двісті грамів, приправа овочева, універсальна. Акційна ціна двадцять три гривні. Приправа ребра та стейк від приправки, також зі знижкою. сімнадцять гривень сорок копійок. Чоловічий Нівея шістдесят одна гривня зі знижкою, кульковий дезодорант. Жіночі також будуть в акції. п'ятдесят три гривні акційна ціна Нівея. Зі знижкою буде набір від Schwarzkopf Gliss. Тут шампунь та кондиціонер. двісті тридцять гривень зі знижкою. Нівея гель для гоління двісті грамів. І ось цей для чутливої та захист та догляд у білій пляшці. сто тридцять п'ять п'ятдесят акційна ціна. Також зі знижкою буде бальзам після гоління сто мілілітрів чутливої шкіри сто вісімдесят чотири гривні. Зі знижкою буде ось такий подарунковий набір Нівея, гель для душу та кульковий дезодорант Нівея сто сімдесят три гривні. Гелі для душу Фа двісті п'ятдесят грамів пакування п'ятдесят чотири гривні. Також зі знижкою будуть чоловічі гелі для душу Фа двісті п'ятдесят грамів шістдесят п'ять гривень. Великі чотириста мілілітрів дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Джонсонс гель для душу живильний з оліями чотириста мілілітрів об'єм. Акційна ціна сімдесят шість гривень.
Дитяче тверде мило Johnson's двадцять дві гривні сімдесят копійок. Лак для волосся своя лінія двісті двадцять мілілітрів сорок дев'ять гривень. І також буде в акції великий лак чотириста мілілітрів своя лінія сімдесят гривень. Зі знижкою можна буде придбати шампуні Pantene, тут для різного волосся чотириста мілілітрів об'єм сто двадцять дев'ять гривень. Великий шампунь літровий Калос сто одинадцять гривень. Маски Калос по сімдесят дев'ять гривень зі знижкою. Рушники паперові двошарові, два рулона, двадцять дев'ять гривень. Серветки хустинки білі, сто п'ятдесят штук двошарові по двадцять дев'ять гривень зі знижкою. Антибактеріальні своя лінія вологі з клапаном шістдесят штук, двадцять вісім тридцять. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Зустрінемось з вами трішки пізніше. Нехай у вас все буде гаразд.